Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
А зараз я кудись іду. Зараз оце йду кудись разом з оцим паромом. Остров Сікіхор лишився, не знаю, чи вам видно, ну от він там доволі далеко. По правому борту тут видно от узбережжя, його повинно бути видно. Це Мінданао, це той острів, який я вже от 6 років спостерігаю з різних точок і ніяк до нього не доїду. Оце я нарешті туди оце іду. Оце отак от якраз така точка, звідки видно і Мінданао, і Сікіхор, ну принаймні візуально. А саме оце місце, де я оце стою, це курілка, тобто місце для куріння. Пам'ятаємо, що палимо ми сільраду, куримо цигарки, тому це ось тут. Курити на Філіппінах і досі можна, як в нас ще в старі часи, якщо хтось пам'ятає. Ну, щоправда, в містах, в центрах там те саме, що в нас, а отак на вільних територіях, пароми, малі острови, то де завгодно. І значить, чому я нарешті рухаю на Мінданао? Тому що чергове обстеження. Хто мене дивиться постійно, то може, знаєте, пам'ятаєте, що півроку тому я був на обстеженні на острові Сібу. На предпопередньому обстеженні ще в Україні мені сказали, що мені жити лишилося максимум 3 місяці. Потім пройшло 3,5 роки. Я поїхав до Сібу, там мені сказали, це півроку тому, що мені жити максимум 2 роки, ну оце їду на чергове обстеження. Значить, от так це виглядає місцевий плацкарт паромний. В принципі, народу доволі мало, не дивлячись на те, що паромів не було практично десь 1,5 місяці. Був зламаний паром, і до Мінданао від нас нічого не ходило. А зараз запустили, і я думав, що народу буде дуже багато. Але оце перший паром, який за 1,5 місяці пішов. Але виявилося, що є альтернативні шляхи, там Навколо якось можна було теж добратися, тому кому було дуже треба на Мінданао, вони потрапили. Ну а тут оце отак. Причому нормальний плацкарт, мало народу, але що дивує, немає перегородок. Тобто по сусідству хтось може опинитися красивий чи не дуже поряд з вами в ліжку. Уявляєте, аби у нас були такі вагони плацкартні. Автоматично з кимось в ліжко опиняємося. Ось, відповідно, це інша сторона. Звідси теж видно Мінданао. До речі, оце я перший раз на такому паромі, де є оці лежачі місця, тому що якщо пливти 4 години, то там просто тільки сидячі місця. Тут це ось уже місце капітана. Тут дядько, який нами керує. Он, не знаю, наскільки вам його буде видно, там в кабіні. Вон там люди. Оце вони керують і, відповідно, це ж отуди воно все рухає. І знову ж, от погано, що цією камерою дуже мале вікно, що я не бачу картинки. Значить, взагалі повинний був їхати на це обстеження я в Сібу. З одної сторони. Але наказали мені оці 1,5 року, що мені лишилося жити. Ну, вже півроку пройшло із тих двох, що вони мені відвели. А на Мінданао я ніяк не доїду, але дуже хочу. Чому? Бо дівчача тема. Там на тому острові туризму нема, іноземців практично нема. Острів другий по величині на архіпелазі. І, відповідно, всі місцеві дівчата, вони оце там скопичені в двох-трьох великих містах. Оце в одне з яке я й прямую. Тобто, за той місяць, що я оце буду на Мінданао, а це я вже знаю по обстеженням в Сібу, десь часу менше точно не займе, а може й більше, то я хотів би там ще з кимось познайомитись і, можливо, в ідеалі з собою привезу звідти дівчину на Сікіхор, тому що на Мінданао жити я не хочу, хоча я там ще не був, але то, що про нього розповідають, там нема такої краси, але там є дешеві фрукти, і їх багато, асортимент в залежності від сезону, і, відповідно, там оце багато дівчат. Причому там жили дуже красиві острівні племена, і там вони, дівчата, високі і красиві тепер. Це так розповідають всі іноземці. Це ось, бачите, от зона Бар-ресторан, там кондиціонер, там навіть є майданчик для живої музики, все таке всередині. Караоке, само собою. І тут же, типу, VIP кабіни. Тут народ спить. Ну, тут просто що менше народу. То от сюди квиток коштує в 1,5 рази дорожче. Наскільки воно того варто, я не зовсім розумію. Мені сказали, щоб я не морочився і брав самий дешевий. Я так і зробив. Оце, відповідно, тут VIP клас. Є ще тут окремі кабіни, які коштують там в 5 разів дорожче, ніж звичний квиток. Звичний квиток коштує 15 доларів. 15 доларів, євро. А той там коштує типу щось 70. То це просто мені, як пояснили, така окрема кімната, і там на повну потужність працює кондиціонер. І, ну, як завжди, от в Азії, там, де кондиціонер, там просто із пекла і в морозилку. На що там їхати, я не знаю. Теж мені сказали, що ну, взагалі тобі не треба. Тим більше 6 годин, та ще які виявилось на напівпустому паромі, то саме те. Ще знизу там лишився транспортний трюм, але ну, там, де машини повинні там бути, якийсь транспорт вони повинні перевозити. Але жодної машини я не бачив. Навіть мотоциклів не бачив. Може, ще побачу, але отак я заходив, то абсолютно там пусто все. Чомусь тут присутня на цьому паромі, от він там і називається якось, щось пов'язане з родео, з ковбоями. От сімка ковбоїв, от вони. Чомусь так. Ну добре, хай буде так. Значить, в принципі, задумка була, ну, по-перше, це сумістити ж, що є дівчача тема і є медицинська тема. Тому репортажі будуть звідти, мабуть, доволі дивні. Ну, тобто, це буде день там лікарні, день з нічного клубу. Ну, щось отаке, я так собі це уявляю. І на майбутнє всі оці теми щодо оце дівчат, якісь там рухи такі прямо активні, там, де дуже в суспільний простір не хотілося б виносити, але якось показати це все одно інколи треба. То я їх планую показувати. Опція, формат, як там воно на Ютубі називається, я такого ще не робив, але мені от пояснюють, як це робити, я маю надію, що я там розберуся. Що це оці будуть спонсорські випуски, тобто буде підписка, вона коштує, наскільки я зрозумів, 3 чи 4 долари на місяць. За ці гроші я повинен мінімум 4 відео, тобто одне відео на тиждень туди виставляти, щоб народ бачив щось цікаве, те, що він не побачить в публічному просторі. І кілька відео можуть бути ще якісь, які Потім теж побачать всі, але ці люди побачать, які підписалися, побачать їх раніше. Оце ж туди буду всі оці дівчачі моменти задвигати. І там же я розміщу повністю все те, що останнім часом відбувалося на Сікіхорі. Тому що вся ця Санта-Барбара, яка там відбувається, і маю надію, що вона на цьому закінчилася. Оці хохломоскалі, які туди приїхали, там все погано взагалі, скажу наперед. А от подробиці я от теж розповім саме оце отам, от прямо дуже-дуже в подробицях, щоб там уже мало місця не було всім отаким понаїхавшим, вони багато всього про себе там дізнаються. Тому, будь ласка, підписуйтесь, це було б дуже гарно. Чому? Тому що намагаюся якось тепер якісь гроші на Ютубі все ж заробляти. Мені ввімкнули монетизацію. Ну, там те, що надходять гроші від Ютубу, це воно трохи так смішно, тому що на даний момент у мене є на рахунку $50. Це вони зароблені за 3 місяці монетизації. Тобто, ну, само собою, що розраховувати на такі гроші всерйоз, це абсолютно нереально, тим більше їх можна знімати, коли вже сума на рахунку буде не менше 100. А от оця спонсорська тема, можливо, це дійсно вже буде так, що підуть якісь заробітки. Тим більше, що оце обстеження, воно з'їсть всі якісь гроші там, які тільки можливо і неможливо. Плюс в цьому місяці мені доведеться платити відразу 2 оренди, тому що теж була ж така задумка, що хтось із новоприбувших заселиться на місяць в мій будинок, і якраз йому гарно, адаптація в гарному місці, гарний будинок, не задорого, тому що це дуже бюджетна ціна на даний момент для такого житла. А я якраз за ці гроші зніму щось на Мінданао, поки буду на цьому обстеженні. Але знову ж там все, нічого так не відбулося, тому я і щоб не втратити той будинок, плачу там оренду. І плюс паралельно житло мені там знайшов знайомий хлопець, який мене там чекає. Тобто у мене йде цей місяць 2 оренди, плюс оце все медицина, вона то для мене типу як для біженця безкоштовна вважається, але там все одно багато всього супутнього такого, плюс оце транспортні витрати, і взагалі як будь-яке нове місце, ну тобто розраховувати, що якось це буде бюджетно, я вже знаю по поїздці в Сібу, воно так не буде.
Тому, оце, якщо можна, ото підпишіться туди. Якщо хтось хоче донатити оце за такі розклади, воно мене буде хоч якось стимулювати, буду намагатися знімати більше, краще. Дуже дякую, до речі, що ви почали більше писати. Оце після останнього випуску, там, де порозповідали мені, що маска мені не треба. Ну, добре, не треба, не треба. Моя естетика не дозволяє отакі морди показувати на екранах людям. Ну, якщо ви вважаєте, що нормально, і ще якось воно катить, нехай катить. Буду ходити без маски. Переконали взагалі, хором переконали нараз. Тому маю надію, що за оцей місяць я зніму прямо багато всього цікавого з Мінданао, тому що там, окрім цього міста, яке називається Кагаян-де-Оро, а скорочено CDO в народі, то це такий мегаполіс, там багато і торгівельних центрів, нічних клубів, барів. Навколо цього міста там є красиве гірське містечко, яке називається Букіднон. Ну, тобто за місяць все, що там можна охопити, все, на що вистачить часу і саме головне бюджету, я спробую це зробити. Радує те, що там оце є знайомий хлопець, який там уже мешкає кілька місяців. І він оце вже мені знайшов там квартиру, він за неї проплатив. Ну, тобто він доволі-доволі серйозно допоміг. Подивимося, як це все буде. На світлинах ця квартира виглядає доволі красиво. Плюс той хлопець з мотоциклом, як воно там у нас все получиться разом подорожувати, і по дівчатам ходити, і лікарню відвідувати, я не знаю. На що мені ще робити, як не намагатися суміщати і дізнаватися про нові діагнози, і скільки мені лишилося, і якось на останніх порах промчатися по дівчатам, і в ідеалі оце ж одну з них забрати потім на Сікіхор, подивимося, що з цього теж получиться. Теж майте на увазі, якщо в когось там є зайвий долар і можна, от буде не шкода його надіслати, щоб у мене там якесь відбулося повноцінне життя, причому воно якось трохи смішно виглядає. Тут же прошу на таку медицину з вечірками. Ну, отак як є, так і розповідаю. Я вже відвик від цивілізації, я вже не знаходився в салоні автомобілю практично оцей рік, що я тут живу. Ну, тобто, взагалі, дуже багато цивілізаційних моментів, за якими трохи я вже скучив. Тому Я там от і в торгівельних центрах, і скрізь, воно самому мені буде цікаво, буду там знімати де тільки можна. Ну, оце так, оце такі новини. Сікіхор покидаю з такою радістю, тому що там то, що хто туди понаїхав, і на них тепер натикатися кожного разу бажання ніякого немає. Тому місяць я за ним точно сумувати не буду і маю надію, що поки я повернуся, хоча б частина з них звідти звалить нарешті. До речі, на всьому паромі з іноземців лише я один. І от вже на горизонті, на самому, так би мовити, ближньому горизонті, з'явилося місто під назвою Іліган. Ну, наскільки я читав і слухав інших людей, то в цьому місті нічого елегантного немає, не дивлячись на його назву. Але тут багато елегантних дівчат. І тут у мене буде лише пересадка і двохгодинний потім переїзд до міста Кагаян-де-Оро. Перший порт, куди я прибув на острові Мінданао, це от порт Іліган. Там уже он видно мечеть, це мусульманські території. Пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.